Потрапити за куліси, доторкнутися та відчути особливу атмосферу театру мали змогу уже вдруге ужгородці та гості міста під час благодійної екскурсії за лаштунками Закарпатського обласного музично-драматичного театру. Започаткував та проводить екскурсії за лаштунками заради Збройних сил України директор театру Рудольф Дзуринець на прохання шанувальників театрального мистецтва.
Я дуже часто публікую про роботу наших цехів, господарських служб, і люди почали коментувати, що було б доречно, якби ви організували екскурсію за лаштунки театру, аби ми могли познайомитися з цими людьми і, власне, подивитися роботу театру не з глядацької зали, а зсередини. Я перечитав ці всі коментарі, думаю, ну окей, можна було б таке зробити, але зробимо тоді це заради ЗСУ. І проаналізувавши попередню екскурсію, я зрозумів, що краще буде, якщо в нас реєстрація учасників відбудеться вже, власне, через донат. Тобто вони донатимуть за вхід до театру 300 гривень в скриню, для того, аби ми могли більші суми збирати на потреби Збройних сил України.
Учасниками екскурсії стали 75 людей, які відвідали та ознайомилися із роботою усіх цехів театру. Зокрема, побачили, як шиють костюми для вистав. Далі присутні спустилися у підвал театру, де розташовані різні цехи. Наприклад, у слюсарному виготовляють декорації. У підвальному приміщенні зберігаються масштабні декорації для сучасних постановок та ті, що вже не використовуються. Цікаво було подивитися на механізм кола, що обертається на сцені, і, власне, побувати на самій сцені, зазирнути у гримерні акторів, словом, відчути усю виробничо-творчу атмосферу театру із самого його серця. А головно, кажуть відвідувачі, завдяки такій пізнавальній екскурсії долучитися ще й до хорошої справи – підтримати Збройні сили України.
Це така можливість якби розглянути з глибинки, як працює театр, яка титанічна це робота, щоб от глядачу вже попалася та картинка, яку ми насправді бачимо. Як воно все працює, це дійсно вразило. Я не могла собі подумати, що навіть оці меблі, оце все тут виготовляється. Тобто дуже, дуже цікаво.
І мені дуже було цікаво дізнатися сам процес, як виготовляються вистави, як, можна сказати, виглядають гримерні акторів. Також було цікаво, як виробляються ці всі костюми, декорації. Обертове колесо дуже захоплююче враження. Я навіть не очікувала і не знала, що є таке. Мені дуже сподобалося. Сама екскурсія дуже цікава. Та найголовніше, що це кошти з екскурсії пішли на ЗСУ.
Перш за все, це, звичайно, підтримка Збройних сил України. Це була перша моя, каже, така Чому я прийшла саме сюди в театр? Ну і, звичайно, друге, тому що завжди театр ми бачимо тільки головну сцену, ми бачимо сидіння якісь, а за кулісся, оце те, що потаємні лаштунки, які знаходяться за сценою, це ми ніколи не бачимо. І тому було дуже дійсно цікаво подивитися.
Екскурсія тривала майже 2 години. У підсумку зібрано 45 690 гривень, які дирекція театру передала ужгородській волонтерці Ларисі Ковач, яка, до речі, теж була присутня на екскурсії. Жінка майже з перших днів повномасштабної війни допомагає переселенцям та військовим. Постійною є потреба для наших воїнів у розвідувальних дронах.
Дякуючи директору нашого драматичного театру, він зробив такий прекрасний захід. Я дуже вдячна цим людям за ініціацію от таких різних заходів, щоб підтримати ЗСУ. А кошти дійсно будуть передані на мою волонтерську карту для закупівлі дронів. Дрони розвідувальні DJI Mavic. Це 128-ма бригада, наша закарпатська гірсько-штурмова. Це зазвичай друга стрілецька, Mavic Банда, це наша аеророзвідка. Тобто хлопці з нами стали аеророзвідкою. І ми вже допомагаємо їх і не покидаємо їх по сьогоднішній день, бо вони всі наші рідні.
Рудольф Дзуринець анонсував, що наступна благодійна екскурсія відбудеться уже зовсім скоро. Тож слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках театру у соцмережах.